Вітаю, шановне товариство. Громадська організація «Харківський редут Спартан» і я, її керівник Пилипенко Сергій Григорович. На сьогоднішній день ми піднімемо трошки іншу тему. Зазвичай нас турбувало ветерани, нас турбувало питання з оборони Харкова, але до нас звертались декілька мешканців з будинку, який зараз на сьогоднішній день знаходиться на відновленні, на реконструкції. Це будинок сорок вісім дроб два по Лесі Сердюка на Салтовці. І от на сьогоднішній день, що ми маємо? Ми неодноразово звертались до мера Харкова з проханням розібрати, що відбувається. Ми виїжджали, дивились, мешканці нам показували фотографії і відео, що там взагалі відбувається і як воно відбувається. Щоб не було питань, та хто ти такий і що ти тут нам розказуєш, я зразу відрекомендуюсь. Ну, крім того, що я Пилипенко Сергій Григорович, я думаю, певна категорія людей вже знає мене. Я інженер-будівельник, директор будівельної компанії, а також інженер з технагляду за будівництвом. Тому маю право, повне право розповідати і говорити про те, що зв'язано з будівництвом і реконструкцією в місті Харків. Отже, ми зверталися до мера Терехова, до департаменту реконструкції і відновлення. Нас водили за нас, розповідали, що там все правильно, все красиво, все хорошо. Але ми не зупинились, тому що бачимо, що відбувається, реально відбувається порушення законодавства України в цілому і законодавства України, вимоги державні до будівництва, тобто ж Д Б Н, технологічні карти. І от що ми на сьогоднішній день маємо. Нам е, не дали експ-, заключення експертизи е, в департаменти, бо типа ви там самі розбирайтесь, вам треба, ідіть там получайте. Ми не горді. Ми дали запит і зараз маємо копію експертизи. Але я хочу спочатку розповісти, в чому ж питання. Ми піднімали два питання. Перше, чому порушуються норми чинного законодавства будівництва, а саме Д С Т У України, теплоізоляція будів Д С Т У дев'яносто один дев'яносто один і Д Б Н України, теплова ізоляція Д Б Н Б два крапка шість тридцять один від двадцять першого року. А саме питання основне, це на будинках дев'ятиповерхових повинно використовуватись в якості утеплювача мінеральна вата або базальта. Там же використовують пінопласт. Це перше питання, яке ми піднімали перед керівництвом Харкова і департамента. І друге питання, зверніть увагу на порушення технологічних карт, тобто норм виробництва, тобто саме процесу утеплювання. Ми зараз говоримо поки що тільки за утеплення. Ми не говоримо за воду, каналізацію, водовідведення, це вже інше питання.
На сьогоднішній день веде ці роботи департамент, департамент з благоустрою, відновлення та реконструкції Харківської міської ради. Причому, як самостійна організація, представники Харківської міської ради, вони несуть повністю всю відповідальність за те, що відбувається на цьому е, об'єкті. Причому е, юридичну, фінансову, матеріальну, повністю, відповідно до положення про цей департамент. Це перше. І друге. І друге. Що вже конкретно до експертизи. Ми отримали експертизу, заключення експертизи, копію. Е, проводила філія Д П Держ, Укрдержбудекспертиза у Харківській області. Експертний звіт по проєкту відновлення і реконструкції будинка, будинка позитивний в цілому. І я нагадую, що ми зараз розглядаємо питання саме утеплення будинку. Так от, що зазначено в звіті, експертному звіті? В експертному звіті зазначено, а ми підкреслимо, що замовник був саме цей департамент, що в цілому проєкт правильний і відповідає всім вимогам і нормам українського законодавства. Зараз відкриємо додаток один до звіту і дивимось, нас цікавить, що же до, до цього утеплення, що зазначено. Робочим проєктом капітального ремонту передбачуються аварійно-відновлювальні роботи, а саме відновлення утеплення фасаду шляхом утеплення мінеральною теплоізоляційною ватою її характеристики з подальшим тинкуванням та фарбуванням в місцях відновлення зовнішніх конструкцій фасаду. Відновлення, відновлення утеплення окремо зазначено покрівлі машинного відділення, теж саме мінеральними теплоізоляційними ваннами, відновлення утеплення горища теж мінеральними. І жодного слова в цьому звіті і в проєкті не сказано і не йдеться про е, пінопласт. Попросту в народі, як кажуть. А тепер, товариство, давайте вернемось до нашого шановного департаменту. Перепрошую, ми в прямому, прямому записі. Я, я трошки зайнятий, перезвоню. Отже, департамент з благоустрою, відновлення та реконструкції. Відповідно до наказу затверджено, все затверджено е, і підписав, да, департамент з благоустрою і відновлення та реконструкції Константин Лиска надав наказ, що все проходить, все красиво, приступаємо к розробці тендерної документації на цей будинок.
Нагадую, в експертизі у нас стояла мінеральна вата, зазначена в проєкті, і експерти підтвердили, все правильно. Але технічне завдання щодо предмета закупівлі. І ось тут, шановне товариство, ми бачимо, що департамент під керівництвом пана Лиска самостійно міняють технічні умови. Відкриваємо технічне завдання, шукаємо розділ, розділ номер шість, ремонтні фасадні роботи. Вони залишають мінеральну плиту тільки на так, так називаємих е, без, безпе, безпеки, пояси безпеки пожарні е, між поверхами, мінеральну вату. Да, утеплення фасадів мінеральними плитами товщиною сто міліметрів, чотирнадцять квадратних метрів. А на основні стіни залишають утеплення фасадів пінополістирольними плитами товщиною сто міліметрів, і на основний фасад у нас іде вже чомусь пінопласт. Тобі ж, ще раз кажу, вони пройшли експертизу, проєкт розробили, проєкт розроблений правильно, експертиза підтвердила, але представники департамента самостійно міняють під ту саму шуму, суму кошториса, яка була зазначена в проєктній документації з мінеральними плитами, ну, попросту, да, в народі мінеральною ватою. Вони міняють її під ту ж саму суму на пінопласт. Більш того, це перше питання, то що ми говорили, що порушуються норми е, діючого законодавства, Д Б М, порушуються ці норми. Експертиза зроблена правильно, зазначена в проєкті правильно, в технічній документації керівництво департаменту і інженери міняють самі технічні умови. Це перше питання, яке ми піднімали. І друге питання, яке ми піднімали, це порушення технологічних карт, виконання таких робіт. Як мінімум, використання неправильної або, скажімо точніше, ґрунтівки, яка не відповідає технологічній карті. Якщо в технічних умовах вони ще для мінеральної вати лишають ґрунтівка адгезійна з кварцевим наповнювачем, то для плит пінопластових вони вже убирають, її вже взагалі нема, її вже не, взагалі не потрібно. І відповідно, коли ми виїздили на, приїздили на е, цей будинок, у нас є фото, відеофіксація, де прямо на наших очах людина починає приклеювати пінопласт, де підготовка основи не зроблена, де вона не прогрунтована як мінімум відповідними до технологічної карти ґрунтівками.
І що саме, просто абзац, стоїть інженер Жилкомсер, ой, перепрошую, Жилстрой один, стоїть представник департамента, стоїть е, виконроб, якого я запитую, а чому ми не бачимо, ми стоїмо в двадцяти метрах, третій, четвертий поверх працюють, чому ми не бачимо ґрунтівку відповідну? І тут, увага, будівельники мене зрозуміють, цілий виконроб доповідає при всіх, да, всіх інженерах, всіх дуже ж, у всіх вища освіта будівельна, і заявляє, а як ви її побачите, цю ґрунтівку, коли ми прогрунтували С Т сімнадцять це разів глибокого проникнення, і вони ж не видно її. Я тихенько посміхнувся, промовчав, потім окремо керівнику відділу будівництва цього департаменту сказав, ви чуєте, що він говорить? Виконроб. А ми, будівельники, з вами знаємо, що при роботі з бетонною поверхністю використовуються тільки кварцеві ґрунтовки, а саме, так вони деякі тут і зазначені і в експертному звіті, і в проєкті, а саме з кварцевим наповнювачем. Це може бути бетоноконтакт, це може бути кварцева якась інша ґрунтівка або краска ґрунт. Із досвіду мого практичного, я думаю, практикуючі будівельники знають, вони, як правило, як правило, мають певний оттінок, а це або розовий контакт, бетоноконтакт, да? Або е, такий блідий синюватий, або краска ґрунт білого кольору, її зразу видно, коли обробляється. І саме такими ґрунтівками повинні е, були користуватись підрядники. Виконроб тут же при всіх каже, ні, ми би не використовували. Тобі ж, е, вже йде порушення технічної карти. Хоча у нас є фіксація фото і відео ще інших порушень, на які просто ніхто не звертає увагу. Тут же стоїть тех, технагляд, якийсь Гриша, як він представився. Я кажу, ви хоч це бачите? Що, що? А де, а де, а де? Що? Та невже? Ай-яй-яй! Отакий там технагляд. І тепер, шановне товариство, в громадах міста Харкова, ми звертаємось своєму тут відеозаписі, хочемо звернутися до прокурора області, Харківської області, а письмова документація буде підготовлена. А саме до пана е, Аміла Омарова. Пане прокурор, ми, громадська організація «Харківський редут Спартан» міста гори Харків, вбачаємо у цих всіх діях прямий зговор робітників департаменту та підрядника з метою отримання неправомірної вигоди.
Просимо провести перевірку, провести розслідування, а при підтвердженні фактів, які ми тут зараз поверхностно зазначаємо і вказуємо, передати справу до суду з метою покарати винних в порушенні законодавства України, розкрадання бюджету міста Харкова та повернути кошти в бюджет міста Харкова до громади міста Харкова. Бо ми, харків'яни, найкращі не тільки тому, що пан мер Терехов пише на плакатах, а дійсно ми найкращі і не дозволимо грабувати місто Харків. Запам'ятайте це, Ігор Олександрович. І якщо ваші заступники, а він один із ваших заступників, допускають таке, то у нас є дуже така от думка, що ви теж причетні до цього. То прийдіть тоді до людей і скажіть, я не знаю, що вони там займаються, я не володію інформацією. А тоді друге питання. Якщо ви не володієте інформацією, що відбувається серед вашої команди, то який ви керівник? Харків'яни, думайте, ще раз думайте, ще раз думайте, кого ви обираєте. Слава Харкову! Слава Вооруженим силам України! І слава Україні! І все буде Україна! Дякую.